У цифрову епоху онлайн-слід іноді може пережити саму людину, залишаючи по собі привиди та откровення. Так сталося з 22-річною Жасмін Джазі Пейс, чий профіль у Фейсбук на мить ожив постом про День подяки у 2022 році. Постом, який іронічно став тривожним сигналом про трагедію. «Насолоджуюся Днем подяки з моєю зайкою», йшлося в, здавалося б, невинному пості, що супроводжувався фотографією Жасмін. Ця фотографія привернула увагу її матері не лише своєю нехарактерною відвертістю, а й тим, що на них не було примітних татуювань Жасмін. Ці татуювання, кожне з яких було зроблено в різні періоди її життя, створювали візуальну хронологію її життя. Їхня відсутність на фотографії була не просто естетичною деталлю, це був доказ того, що зображення було зроблено кілька місяців тому і що хтось інший, а не Жасмін, тепер контролював її цифровий контент. Жорсткий обман розгорнувся в Чатанузі, штат Теннессі, коли святкові хвилювання сім'ї перетворилися на неймовірне горе. У той час, як інші збиралися, щоб дякувати, близькі Жасмін вирушили у відчайдушні пошуки, які викрили не лише жахливу правду про її зникнення, а й холодний розрахунок її кривдника. Ця справа показала, як сучасні технології можуть сприяти приховуванню злочину, і, зрештою, вони також допомагають розплутати таємниці. За цією цифровою павутиною сховалася людська трагедія. Яскрава молода жінка, яка мріяла про материнство, відома своєю незламністю, вірністю і відданістю друзям і родині, впустила в своє оточення монстра, і він забрав у неї все. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Жасмін Пейс була тією людиною, чия відсутність миттєво відчувалася. Маючи зріст лише 157,5 см, ця тендітна студентка коледжу мала добре серце та яскраву особистість. Відома як Джазі серед близьких, вона характеризувалася непохитною відданістю своїй родині, особливо двом племінницям і похреснику, яких вона обожнювала. За словами її старшої сестри Гебі, Жасмін мріяла колись стати матір'ю, часто обговорюючи, якою вона буде мамою. Вона також була відданою любителькою тварин. Жасмін обожнювала своїх 4 котів.
Ті, хто знав Жасмін, описували її як надзвичайно емоційну та розумну. Коли ти був з нею, ти розумів, наскільки вона кмітлива, розумна, блискуча, згадував один друг. Інший друг підкреслював її надійність. Я знаю її все життя і ніколи не бачив, що вона спалювала мости або погано закінчувала стосунки з кимось. Вона завжди намагалася дати тобі зрозуміти, що думає про тебе і що любить тебе. Ця незламна вірність стала її визначною рисою. Вона захищала свої стосунки з відданістю, яка робила її незамінною в житті багатьох. В останні місяці перед листопадом 2022 року Жасмін переживала особисте горе. Втрата бабусі від раку глибоко її вразила, іноді змушуючи її ненадовго відсторонитися, щоб пережити свої емоції. Цей контекст виявився пізніше дуже значущим, коли вона несподівано скасувала свої плани на День подяки. Тоді її сім'я спочатку списала її відсутність на періодичне відсторонення під час складних емоційних періодів. Те, чого не знали її батьки, полягало в тому, що Жасмін нещодавно зав'язала нові стосунки. Через популярний додаток для знайомств вона познайомилася з Джейсоном Ченом, студентом комп'ютерних наук в університеті Теннессі в Чатанузі. Хоча вони зустрічалися кілька місяців, стосунки не досягли рівня, коли Жасмін відчула необхідність познайомити Джейсона зі своєю сім'єю. Ні її мати Катріна, ні її батько Тревіс ніколи не зустрічали чоловіка, який пізніше стане центром нашої історії. Динаміка стосунків між Жасмін і Джейсоном залишається здебільшого невідомою. Стосунки, що відбувалися за закритими дверима, тепер назавжди оповиті таємницею, за винятком цифрових крихт, які вони залишили, і жахливих подій, які згодом стали відомі. Зрозуміло, що Жасмін підтримувала свої звичайні сімейні контакти до 22 листопада 2022 року, коли вона покинула будинок своєї матері в Чатанузі близько 23:30. Вона поїхала на своєму білому «Шевроле», не підозрюючи, що прямує до початку свого кінця. Як і багато молодих людей її віку, Жасмін часто жила в цифровому світі, активно користувалася соціальними мережами та підтримувала зв'язок з друзями та родиною через текстові повідомлення та відеодзвінки. Ця цифрова присутність стане вирішальною як для приховування, так і для розкриття того, що сталося тієї листопадової ночі, оскільки технології, призначені для підтримки зв'язку між людьми, були перетворені на інструменти обману. Останнє підтверджене свідчення того, що Жасмін Пейс була жива, було в ніч на 22 листопада 2022 року, коли вона покинула будинок своєї матері. Кадри з камер спостереження пізніше підтвердили, що її білий «Шевроле» заїхав на парковку багатоквартирного будинку за адресою 110 Тремонт-стріт.
У цьому будинку знаходилася квартира Джейсона Чена. Квартира 210 була невеликим опенспейсом, де кухня знаходилася всього за кілька кроків від дивана у вітальні і коридором, що вів до єдиної спальні. Те, що сталося в цій квартирі рано вранці 23 листопада, пізніше було зібрано, базуючись на речових доказах, свідченнях свідків і цифровій криміналістиці. Згідно з показаннями в суді, близько 2:11 ночі сусідка з квартири нижче прокинулась від жіночого крику. Вона описала, як чула важкі кроки, що вели до вхідних дверей, а потім звук дверей, які зачинилися. Рівно о 2:18 ночі, через 7 хвилин після шуму, який чула сусідка, з телефону Жасмін було надіслано незвичне текстове повідомлення її матері. У ньому, власне, не було тексту, лише відмітка з місцем розташування, де її пристрій знаходиться в той момент. Катрін Пейс пізніше зазначила, що її дочка ніколи раніше не надсилала такого повідомлення, особливо якщо враховувати, що це була ніч. Час цього цифрового сигналу, що надійшов через кілька хвилин після звуків, які чула сусідка, став критичним доказом того, що Жасмін знала, що їй загрожує небезпека, і намагалася подати сигнал про допомогу. Те, що сталося далі, базується на звіті судмедексперта. Доктор Стівен Конксвелл згодом встановив, що Жасмін завдали не менше 60 ножових поранень, причому рани були зосереджені переважно у верхній лівій частині тіла. Характер поранень свідчив про те, що вона перебувала в позі ембріона під час нападу. Найбільше тривожило те, що до або під час нападу Жасмін була прикута наручниками, її права рука була прикута до правої щиколотки, а ліва щиколотка до правого ліктя. Це були непрофесійні правоохоронні засоби, але вони були достатньо міцними, щоб знерухомити її. Причому один ланцюг був зламаний, можливо, під час боротьби. Відсутність захисних ран на правій руці Жасмін у поєднанні зі значними пораненнями лівої руки підтверджували теорію про те, що вона була знерухомлена до того, як почалися ножові поранення. Висновки доктора Конксвела суперечили твердженням захисту про те, що Жасмін сильно пила тієї ночі. Результати токсикологічної експертизи не виявили алкоголю в її організмі на момент смерті. Ніж, використаний під час нападу, згодом знайшли встромленим у грудях Жасмін. Слідчі вважають, що ця зброя була взята зі спальні Джейсона, де вона лежала на тумбочці біля ліжка, після того, як її нібито використали для відкриття пляшки вина раніше того вечора. Після того, як він позбавив життя Жасмін, Джейсон Чен доклав максимальні зусилля, щоб приховати докази. Квартира мала ознаки ретельного прибирання, але на місці трагедії працювали професіонали, і вони змогли знайти плями крові в щілинах підлоги вітальні та ванної кімнати, а бризки були виявлені на дверях і стінах ванної кімнати. Меблі в спальні, здавалося, були переставлені, щоб приховати велику пляму крові під ліжком.
Блюстар, криміналістичний засіб, що використовується для виявлення прихованої крові, виявив великі докази по всьому коридору. Жах подій поєднувався з продуманими зусиллями Джейсона, спрямованими на те, щоб позбутися тіла та створити неправдиву розповідь про зникнення Жасмін. Цифровий обман, який тимчасово приховав жахливу подію, поки її кривдник намагався налагодити звичайний порядок дня після трагічних подій. Розслідування зникнення Жасмін почалося як пошуки, організовані її сім'єю, перш ніж вони перетворилися на повноцінне розслідування. Коли Жасмін не з'явилася на вечерю в День подяки 24 листопада 2022 року, занепокоєння її сім'ї посилилося. Виявлення підозрілого посту у Фейсбук «Насолоджуюся Днем подяки з моєю зайкою» з використанням старої фотографії без актуальних татуювань Жасмін викликало негайну тривогу. Переконавшись у тому, що вона не зупинилася у своєї подруги Емми, як стверджувалося в текстових повідомленнях, родина зрозуміла, що сталося щось серйозне. Катріна Пейс скористалася сучасними технологіями, щоб почати відстежувати свою дочку. За допомогою програми «Мій Шевроле», яка дозволяла GPS-моніторинг машини Жасмін, вона знайшла автомобіль, припаркований у кондомініумі Signal View на Mountain Creek Road у Чатанузі, місці, з яким Жасмін не мала відомих зв'язків. Коли сім'я оглянула автомобіль 26 листопада, вони виявили, що водійське сидіння відсунуто далеко назад, що свідчить про те, що хтось вищий за зріст Жасмін 157,5 см керував ним останнім. Це відкриття спонукало до першого офіційного повідомлення в поліцію. Одночасно Катріна отримала доступ до записів дзвінків Жасмін через їхній сімейний тарифний план. Переглядаючи журнали дзвінків, вона виявила 70-хвилинну розмову увечері 22 листопада. Коли вона зателефонувала за цим номером, відповів Джейсон Чен. Його твердження про те, що він розмовляв з Жасмін кілька хвилин того вечора, прямо суперечило телефонним записам. Це був тривожний сигнал, який посилив підозри, а його очевидна байдужість до зникнення Жасмін ще більше стривожила Катріну. Коли поліція спочатку виявила небажання проводити подальше розслідування, посилаючись на те, що Жасмін вже доросла і відсутність явних доказів того, що сталося щось погане, сім'я продовжила власну детективну роботу. Вони отримали записи з камер спостереження з кондомініуму, на яких було видно, як позашляховик Жасмін заїжджає на парковку близько 20:30 23 листопада, та наступний день після того, як її бачили близькі востаннє. Вони також виявили загадкове місце знаходження, відмічене Жасмін на карті, яке вона надіслала своїй матері о 2:18 ночі 23 листопада. Це привело їх до квартири за адресою 110 Тремонт-стріт. Там сусіди повідомили про порушення спокою з квартири 210 близько 2:15 ночі 23 листопада.
Коли Катріна і Тревіс отримали доступ до квартири, вони знайшли блокнот з іменем мешканця Джейсон Чен. Всередині вони виявили водійські права Жасмін, кредитні картки та дорожню сумку, що їй належала. Вони також помітили, що на видному місці були виставлені засоби для прибирання. Нарешті поліція отримала ордер на обшук, і близько опівночі вони приїхали до квартири Джейсона. Те, що вони виявили, створило похмуру картину: видимі плями крові по всій квартирі, включаючи підлогу вітальні, ванни кімнати, килим у спальні, бризки крові на дверях і стінах і докази того, що меблі були переставлені. Коли слідчі на місці події розпилили криміналістичний засіб Блюстар, коридор засвітився, підтверджуючи, що великі сліди крові були прибрані. Технологічний аспект розслідування виявився вирішальним. Детективи ретельно склали хронологію, використовуючи кадри з камер спостереження з багатоквартирного будинку та прилеглих територій. Вони виявили «Шевроле Жасмін» заїжджає на парковку квартири до опівночі 22 листопада. Фігуру у світлій толстовці, яка виїжджає на машині Жасмін з будинку Джейсона до кондомініуму Signal View близько 20:30 23 листопада. Пріус темного кольору, ймовірно таксі, що повертає водія з кондомініуму до будинку Джейсона. Камера Рінг, що фіксувала, як Джейсон кілька разів виходив з будинку 23 числа, в тому числі о 20:27, за кілька хвилин до того, як машина Жасмін була перепаркована. Ранковий візит Джейсона до Walmart, де він купив пластирі, перекис водню та засоби прибирання. Кілька товарів були відскановані на касі самообслуговування. Потім поїздка у Walgreens за паперовими рушниками. Джейсон намагався витягнути велику валізу з свого будинку на парковку близько 18:00 23 числа. Його чорна Toyota Camry згодом покинула цей район. Криміналістична експертиза мобільних телефонів показала, що телефон Жасмін супроводжував Джейсона до Walmart того ранку, хоча кадри з камер спостереження показували, що він робив покупки один. Аналіз даних також відстежував рухи телефону до Сакс Крік Роуд, яка проходила паралельно берегу річки. Критична зачіпка, яка згодом привела слідчих до ключа цієї справи. Не менш обтяжливими були цифрові докази, вилучені з пристроїв Джейсона. На його телефоні слідчі знайшли фотографію Жасмін у його ванній кімнаті, зроблену в ніч її зникнення, а також скріншоти текстових розмов, але самі текстові повідомлення були видалені. Вони виявили, що він надсилав повідомлення на телефон Жасмін після її смерті, в тому числі такі: «Спав, як немовля. Привіт, у нас все ще в силі вечеря сьогодні ввечері». Метадані показали, що фотографія, яка була викладена у Фейсбук, була дворічної давнини.
Найбільш викривальним стало вилучення сім-карти Жасмін, знайденої захованою в футлярі для окулярів у рюкзаку Джейсона, коли його заарештовували в будинку його батьків в Ноланвілі 29 листопада. Ці технологічні докази підтвердили, що він використав телефон Жасмін, щоб видавати себе за неї в соціальних мережах, отримувати доступ до її банківської інформації та створювати ілюзію, що вона все ще жива, поки її тіло було сховано в його квартирі. Розслідування завершилось 1 грудня, коли слідчі, ідучи по шляху даних телефону, виявили велику валізу на березі річки Сак Крік Роуд. Всередині вони знайшли тіло Жасмін, загорнуте в три мішки для сміття і все ще зв'язане наручниками. Це відкриття підтвердило їхні найгірші побоювання, одночасно надавши вирішальні докази, необхідні для висунення звинувачень проти Джейсона Чена. Судове переслідування Джейсона Чена розпочалося 5 грудня 2022 року з його арешту та першої появи в суді, де суддя встановив заставу в розмірі 5 мільйонів доларів. Цифра, яка викликала суспільні суперечки через жахливу природу подій. На той момент слідчі вже склали повну хронологію, яка включала не лише позбавлення життя та утилізацію тіла Жасмін, але й докази продуманих зусиль Чена, спрямованих на використання її особистості після смерті. Він отримав доступ до її банківської інформації, публікував повідомлення в її акаунтах і соціальних мережах і навіть писав повідомлення жінці в Тіндер, сказавши: «Я думаю, що ми тепер зустрічаємось», в той час як Жасмін, ймовірно, все ще лежала бездиханна в його спальні. Пізніше того ж вечора він домовився пограти в Call of Duty онлайн з друзями, недбало зазначивши, що спочатку йому потрібно закінчити прибирати свою квартиру. Коли в січні 2025 року нарешті розпочався судовий процес, судові розгляди набули несподіваного повороту. У перший же день адвокат захисту Джош Вайс зробив приголомшливе визнання у своїй вступній заяві. Джейсон Чен позбавив життя Жасмін Пейс. Замість того, щоб стверджувати про невинуватість свого клієнта, захист обрав стратегію, спрямовану на зменшене звинувачення з навмисного позбавлення життя першого ступеня до добровільного позбавлення життя. Значна різниця, яка могла означати можливість умовно дострокового звільнення, а не довічне ув'язнення без нього. Захист створив розповідь, стверджуючи, що позбавлення життя сталося в стані афекту. Згідно з їхньою теорією, пара пила вино пізно ввечері, коли Жасмін почула, як з телефону Джейсона неодноразово лунали сповіщення Тіндер. Розгнівана доказами його невірності, Вона нібито напала на нього з розбитим келихом для вина, змусивши його схопити кухонний ніж для самооборони. Наручники, які були знайдені на її тілі, як стверджував захист, були накладені після смерті в паніці, що вона помістилася у валізу. Прокурор Коті Вамп протиставила методичну презентацію доказів, сказавши присяжним: докази, які ви почуєте в цій справі, дуже реальні. Докази не вимагатимуть від вас використання своєї уяви. Жасмін Пейс була дуже реальною, і Джейсон Чен дійсно позбавив її життя. Протягом 6 днів обвинувачення методично руйнувало розповідь захисту за допомогою речових доказів, цифрової криміналістики та експертних свідчень. Судові розгляди ускладнювалися питаннями про цілісність місця злочину, оскільки мати Жасмін неодноразово заходила в квартиру до того, як поліція ретельно обробила її, збираючи блокноти, електроніку, мобільні телефони та айпад у відчайдушних спробах знайти інформацію про місцезнаходження своєї дочки. Захист викликав власного експерта з місця події, щоб стверджувати про потенційне забруднення. Вони навіть припустили, що докази могли бути підкинуті. Медичні докази виявилися вирішальними для протидії теорії захисту про стан афекту. Доктор Стівен Конгсвелл, судмедексперт округу Гамільтон, свідчив, що на основі розташування та характеру ран Жасмін перебувала в позі ембріона під час нападу. Відсутність захисних ран на її правій руці, в поєднанні з пораненнями, зосередженими на лівій, свідчили про те, що вона була зв'язана, коли її кололи ножем. Це суперечило твердженням захисту про спонтанну конфронтацію і натомість вказувало на навмисний напад. Представлені цифрові докази ще більше зашкодили справі захисту. Державний експерт засвідчив, що, незважаючи на твердження захисту про те, що сповіщення Тіндер спровокували суперечку, Чен не отримав жодного сповіщення від програми того дня. Результати токсикологічної експертизи не виявили алкоголю в організмі Жасмін, що суперечило розповіді про пиття вина протягом всього вечора. Хронологія, встановлена показаннями сусідки, виявилася особливо згубною. Вона чула жіночий крик і кроки близько 2:11 ночі, рівно за 7 хвилин до того, як Жасмін надіслала своє місцезнаходження своїй матері о 2:18 ночі. Прокурор Вамп наголосила на цьому часі в заключній промові. Вона кричала, щось сталося, вона зрозуміла, що їй загрожує достатня небезпека, щоб надіслати своїй матері своє місцезнаходження. Вона знала, що в біді, вона намагалася вийти з квартири. У неї був час скористатися телефоном, перш ніж він почав позбавляти її життя. Джейсон Чен вирішив не свідчити на свій захист. Присяжні розпочали обговорення о 16:15.
Вони повернулися з вердиктом менш ніж за годину, винний у навмисному позбавленні життя першого ступеня. Фаза винесення вироку поставила перед присяжними рішення про те, чи повинен Чен коли-небудь мати можливість умовно дострокового звільнення. Через перекладача його мати виголосила емоційну промову, назвавши його дуже доброю дитиною, яка заслуговує на шанс повернутися додому і почати життя заново. Адвокат захисту Вайс попросив присяжних подарувати його клієнту надію на спокуту, дозволивши йому можливість умовно дострокового звільнення після десятиліть у в'язниці, стверджуючи, що така милість відображатиме вашу людяність в цілому. Присяжні були непохитні. Менш ніж за годину вони повернулися з рішенням про вирок, одноголосно визнавши, що позбавлення життя було особливо огидним, жахливим та жорстоким і містило тортури або серйозне фізичне насильство, що виходило за межі необхідного для спричинення смерті. На підставі цих обвинувачувальних факторів вони засудили Джейсона Чена до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Позбавлення життя Жасмін Пейс являє собою сучасну трагедію, ту, в якій технології, які сприяли тимчасовому обману її кривдника, так і зрештою допомогли розкрити правду. У дні між її зникненням і виявленням її тіла Джейсон Чен маніпулював її цифровою присутністю, щоб створити неправдиву розповідь, методично приховуючи речові докази свого злочину. Проте саме цифрові крихти, GPS місцезнаходження, телефонні записи, кадри з камер спостереження та метадані допомогли слідчим зібрати воєдино те, що насправді сталося тієї листопадової ночі 2022 року. За технічними аспектами справи ховається глибоко людська трагедія. Історія молодої жінки, яку ті, хто її знав, описували як надзвичайно вірну захисницю своїх близьких і сповнену мрій про майбутнє. 22-річна студентка коледжу, відома як Джазі, залишила після себе спустошених членів сім'ї, включаючи племінниць і похресника, яких вона обожнювала, друзів, які пам'ятали її непохитну підтримку, і громаду, вражену жорстокістю. Для сім'ї Жасмін засудження і довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення Джейсона Чена стало справедливістю, яку вони шукали проти людини, яку вони називали чудовиськом. Проте жодне юридичне рішення не могло стерти травму, яку вони пережили, від відчайдушних днів пошуків до моторошного виявлення її останків і болісного процесу публічного судового розгляду, де їх власні дії були піддані ретельному вивченню з боку захисту.
Мабуть, найбільш моторошним аспектом справи залишаються ті 7 хвилин між 2:11 ночі, коли сусідка почула жіночий крик і кроки, як хтось біг до дверей, і 2:18 ночі, коли Жасмін якимось чином встигла надіслати своє місцезнаходження телефон своєї матері. У цьому короткому проміжку часу вона усвідомила свою небезпеку і спробувала втекти та подати цифровий сигнал про допомогу. Цей останній акт самозбереження, хоча зрештою і не зміг її врятувати, допоміг привести слідчих до правди, а її кривдника – до правосуддя. Як зазначив прокурор у своїй заключній промові, вона знала, що в біді, вона намагалася вийти з квартири. У неї був час скористатися телефоном, перш ніж він почав свої жахливі дії. Цей останній відчайдушний потяг до зв'язку служить водночас і жахливим нагадуванням про втрачене, і свідченням мужності Жасмін в її останні моменти, гарантуючи, що навіть після смерті вона не залишиться безмовною. На жаль, ми ніколи не дізнаємось, що саме підштовхнуло Джейсона до того, що він зробив. Я щиро співчуваю рідним та друзям. Спи спокійно, Жасмін Пейс. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.